Дуже файно. Вітаю. Сьогодні у нас є 7 листопада. Погода. Вночі був такий заморозок, десь 1 градус морозу, не більше. Тепер десь так градусів 8 тепла. Я вийшов сьогодні з Найком на прогулянку. Он не був вже тиждень, рівно тиждень, як я був в лісі. То хочу ще так пройтися з Найком. Подивитися по своїх грибних місцях. Може, що де є. Опеньки, рижики. Побачимо. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Листя так майже опало, але ще потрохи є десь. Я сьогодні буду ходити таким хвойним лісом, мішаним. Ще хочу такі молодняки зайти хвойні. Подивитися, може, де попадуть опеньки. Бо в цьому році так ще їх і не знаходив, не знаю, чи будуть. Ну, побачимо. Таке. Козулі побігли. Найк десь, певно, злякав їх. А, є, прибіг. Ти, хлопче, козуль злякав. Ходи сюди, до мене, до мене. Я так недалечко пройшов. І тут нам попадає між листям рижики.
О, чудові. О, тут ще бачу. Та вони така файна сімейка. Такі чудові. О, то ще один тут є. Ось такий. Такий початок добрий. О. І в мосі. Ну, то такий файний у нас сьогодні початок. Йдемо далі. О, тут є моховичок. Ну так, що я вам скажу, і молодий. Але мені його не треба. Най собі росте. Десь гуси летять. Не видно їх, але чути. Ну, такі гриби трапились. Я не знаю, як вони називаються. Але гриби такі молоді, видно, що тепер ростуть. Біжить. Іди до мене, де ти був? Де ти був? До мене. Давай. Ну, де ти був, хлопчик? Ну тепер уповіш мені. Я стою, переживаю, чекаю. Най. Ну, давай, без цих походеньок. Добре? Найк уже набігався, стомився. А Любчик він не стомився, він. Рижик. Гливи таким рядочком.
Ото є ще який файний. Краса. Ідемо далі. О, це плющ. Так в'ється по дереві, по стовбурі дерева. Ой, туди вверх. Воно так ніби як такий паразит, паразитує на іншому дереві. Але тим не менш ростуть обидвоє. Зелені такі, файні. Така природа. Така дуже товста ялиця. Моцна. Фест. Ух. І також бачимо плющ. Її оповив. І вони так разом ростуть. Такі гуси. То ще так повім вам за того лелеку. Він є, прилітає на ніч на свій любимий дах до будинку. Є. Ну, він ще так дуже не наближується, то нема ще такої зими, морозів. Таке. Будемо далі спостерігати, підгодовувати. Так непомітно день наближився до вечора. Я вже так йду в напрямку додому з Найком. Думав, що може ще щось по дорозі зустрінеться. Ну, нічого я так більше і не знайшов. Є у нас сьогодні ось такий результат. Кілька рижиків, і то я знайшов їх так в одному місці. Нема нічого. Дивився опеньків, ходив. Та й тепер так і дуже молодий хвойний ліс. І спілий, і де лиш не був сьогодні. Нема. І ніби так вологий є, але таке буває. Дякувати за те, що є. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.